Вітаю усіх! Сьогодні я приїхала в такий магазин, то Chinese people тримають такий магазин, по-нашому китайці. Дивіться, яку красу вони тут і мають. Вони є приватні і через що в них от стільки всього є. Вони не є, так як, знаєте, магазини. О, і в них так кожного року. Я сюди приїжджаю кожен рік, але в них було трошки дорого, то я вже перестала їздити. Але тепер я дивлюся, то то така краса, слухайте, що то годі описати. Бачите, яка то красотіще? Самі бачите, навіть не треба пояснювати. Дуже все гарне і дуже все красиве. Таке, знаєте, таке вражаюче все. Дивіться, які тут є гарні. Oh my God, oh my God. Кожна, ви знаєте, що кожна є дуже гарна сама, сама по собі. Цікаво, скільки це коштує. Не знаю. Ціна стоїть отут, шістнадцять доларів. шістнадцять доларів. Я, певне, собі візьму один, бо він все цвіте. І, і то така краса, що, що годі розказати. Я не знаю, чи то він тільки на, тільки на вулиці, чи він тільки в хаті. Я вже взяла тут троянди. Ось такі, бачите? Ось такі я взяла. Я забуваюся все, як вони називаються. Ой. Ви знаєте, скажу вам так, по-українськи забула, а по-англійськи теж не можу згадати. От і, і, і така то правда. Дивіться, які соняшники, Боже. Все дуже і дуже гарно. Зараз я вийду ще, бо то є так, якби всередині чуть-чуть. Зараз я вийду ще на вулицю. Я, бо я приїхала взагалі-то по огірки, але бачите, що я накупляла замість огірків вже, вже набрала. Ще такого кактусика взяла отут. Дивіться, як він гарно цвіте. Та то прелість, я не можу очей відірвати. Я хвора на ті квіти, і то є моя проблема. Опс. Оце я вже вийшла так більш-менш на вулицю, ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте, що тут робиться. Це дуже і дуже гарно.
Знаєте, я вже думала, не буду знімати більше відео за квіти, тому що я вже все показувала вам, вже нема що показувати.
Скільки там
Ну, як приїхала на це все подивилася, як не показати?
називає?
То гріх не показати. Так що дивіться.
Боже, яка краса! Отаку гляньте, куди не, не кинеш оком, все таке гарне і краси, і таке пишне, і таке, знаєте, що вартує уваги. Все вартує уваги. Я приїхала за огірками, але наразі бачу самі квіти. Ну, скажу чесно, що то очі розбігаються, і ти навіть не знаєш, що тобі вже треба. Ти навіть не знаєш, по що ти вже приїхав. Мені треба сконцентруватися за тим, за чим я приїхала. Бо чоловік мене з дому вижене, як я отак буду набирала. А помідорчики які. Теж треба подивитися, щоб я помідорів докупила. І по три долари. По три долари горшочок, то не так дорого. Тільки просто треба вибрати, які помідори ти хочеш. Бо тут їх і довгенькі, і кругленькі, і чері, і які ти хочеш. О, я вже бачу огірки, бачу кабачки, певно. От я би, якби навіть насіяла кабачків, то вони б в мене ще не виросли ось такі. Чи огірки. О, оце огірки. Боже, яка краса. І дивіться вже, який великий. От ви бачите, о, які вони вже великі. Беру огірки. І вони по три долари. Є довгі огірки і корнішончики. Беру корнішонів трохи. Зо чотири кущі, певно. Мені треба довгих огірків. Знаєте, я навіть не знаю, скільки їх брати, бо в минулі роки то я годувала всіх сусідів. Цього року я вже так не хочу. Ну, чотири, певно, вже достатньо. Чи три? Два, три. Ще один візьму. Знаєте, один ще може родити, а другий може ще й думати, чи йому родити, чи ні. Через що треба взяти більше. І також буду помідори брати. От, от, оце такі, що дуже їх багато на кущеві. Вони маленькі, візьму їх. Боже, горох вже такий вон, що вже хоче цвісти.
Боже, а з тієї сторони. Ті во всі дині, знаєте, декоративні динючки, о. Декоративні такі, що вони потім такі малесенькі. От їх тут повно. Патісони. Певне, одного візьму, більш не буду. Одненького. Помідори файно родять. Огірки, то, е, то вони взагалі дуже файно. А от е, ті всі патісони і то, то воно що то в мене не дуже. І навіть фасоля посаджена є. Во. То капець. Хоч бери фасолю. Певне, візьму ще одну. <laughs> Так є, я вам кажу. Ми, українці, то ми є crazy на ті кабачки, на ті огірки. Чесне слово, ми би все садили. Ми би все садили, ми би все ростили. Ой, нема ради. Нема ради. Ну, напевно, досить, я вже не знаю. Скільки ж я набрала? От то малесенькі огірочки беру. Вони дуже малесенькі, вони дуже гарні. Все, тут набрала. Йдемо далі. Ось тут є помідори чері. Ось такі кущі великі, бачите, от такі кущі величезні. І він коштує сімнадцять доларів, і він вже цвіте. І я вже просто думаю, чи, чи той помідор чи відробить свою ціну. Але maybe є, бо я кожен рік купляла, то, то кожен рік вони відробляли. Я не знаю, що казати. Ну, але він вже такий великий, він вже готовий, от цвіте. Ти посадив і маєш спокій. Тобто навіть не треба садити, ти взяв його, я не беру. А тут є м'ята, м'ята різна. Різна м'ята, і мені треба, бо я свою викорчувала. І тепер я не маю м'яти. А я люблю м'яту до всього. То листочок помну, попробую. Як пахне, ой, гарно дуже пахне. Як то сногсшибательно пахне. Я не візьму.
Herbs are over there.
Треба розвести її по-новому. Як жити без м'яти, скажіть мені. Ну, а певне візьму цю. Гарний кущик. Їдемо далі. Помідора взяла. Боже, а тому попереду яка краса. Подивіться.
Дуже все гарне і дуже всього тут багато. І вибір, вибір шалений. Ти можеш вибрати все, що хочеш. І людей, я вам скажу, не так багато. Не так багато, щоби... І людей не так багато, щоби, знаєте, щоб не було так місця доступно. А зверху, дивіться, що висить. Скільки тих корзинок. Зараз піду подивлюся, бо мені дійсно треба ще одну. Тут є такі і що дерева з мандаринками готовими, вже мандаринки родять. Тут дуже багато всього є, тільки треба ходити і дивитися. І шукати. Ви знаєте, я знайшла отаку гвоздику. То колись така з України ще гвоздика, і ми мали вдома її завжди. Вона гарно пахне і вона така дуже... Я її щось дуже люб-, любила завжди. І тут її ніколи я ніде не могла знайти. А тут я знайшла, вже взяла. Вже взяла один кущик. І там різна, там три кольори. Покажу вам.
Sorry?
This is smell very, very good.
This one?
No, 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 this one, this one.
Oh, this one.
Yeah.
Oh, yes, for the front porch.
You see? Yeah? <laughs> Ось така теж три долари. Може, я його ще візьму і поміж ті посаджу. Вони теж, вони так до глибокої осені цвітуть. У мене були роки, що вони навіть зиму перезимовували. І лимон, з якими лимонами великими. Не знаю, скільки коштує. Пише, не рухайте, не торкайтеся, бо люди зривають ті лимони. То вони вже так написали для всіх. О, ще людям помогла щось, щось підібрати. Ой, Господи, тут можна жити і спати, я вам кажу. Для таких любителів, як я, тут можна спати. Серед тих квітів, серед цього всього. А дивіться, яке алоє вон стоїть. Алоє вера. От, оце воно, о. Я приближу трошки, бачите? Дивіться, яке гарне. Якесь таке все листочки догори. Боже, моє вдома так порозкладалося, що на ціле вікно. А тут дивіться, як догори гарно листочки стоять. М-м, цікаве. Боже, я набрала цілу-цілу.
Thank you.
You're welcome.
Я набрала цілу, цілий візок. Бузюню моя мила, скільки ж то буде вже коштувати? Цілий візок. О. І тут є трояндочки, які я думала купляти. Ось тут, бо в мене щось теж вони попримерзали і вони вже цього року не повиходили мені. А то якраз ті, котрі я мала. Скільки вони коштують отакі. Щось я ціни не бачу.
Sorry.
О, окей, sorry. Трошки візочок забирала. Бо люди йдуть, а я на проході поставила. Зараз, зараз я ще оцей хочу глянути. Скільки ж ціна, блін, на нього? Дуже вони гарні і, і кажу, що в мене змерзли. І це мені дуже прикро. Але це все залежить від ціни. Якщо вони, наприклад, не є дуже такі кусючі, то я б собі взяла. Але якщо кусючі, то вже хто хоче. Оця от червона, певне, все-таки візьму. Ось така. Дивіться, скільки я вже набрала. Тут то я чоловікові не можу показуватись на очі з тим всім багажом. Туріла, жінку, що ти робиш? Скільки тобі тих квітів треба? Сюди я не можу приїжджати сама. Мені треба, щоб чоловік тримав мене за руку. Це я зрозуміла. Я вже давно тут не була, бо в нього ціни були високі і я до нього не їздила. Ну, але тепер, як я заїхала, то дивіться, скільки я набрала. Жадності. Жадності. Це все жадності. Шукала і шукала ті гвоздики, і їх ніде не було. Зараз розвернуся легенько. Але мій татусь теж любить квіти. То я сподіваюся, що все буде добре. <laughs> Він теж любить квіти. Він потім ціле літо ходить і фоткає. Як вони повиростають, знаєте. Він ціле літо ходить, фоткає їх і балдіє. О, я хочу взяти ще одну оцю гвоздичку. Бо вони дуже гарні. І вони багаторічні. То не то, що ти купив, і воно тобі за рік вже його нема. Воно багаторічне, воно багаторічне, і воно буде тобі цвісти і цвісти ціле літо. У мене якраз там є місце, от я його там і посаджу. Ну, то, певне, все. Більше нічого не купляю. Нічого. Їду на касу. Все. Дякую всім, хто мене дивився. І до наступного цікавого відео.
Ви знаєте, я привезла вже свої цвіточки додому, я їх вже понасаджувала. Ось дивіться, як трояндочки насадила. Гарненько. Тепер я сюди посадила гвоздики. Вони в мене в такому будуть так підвішені. Оці гвоздички. Тепер сюди я насадила свої, свої біленькі квіти. Вони вже в мене це все було тут, а я просто біленькі досадила. І в мене оц, отак оцей, що під гаражом, він вже є готовий, комплектований, вже нічого не буду сюди більше досаджувала. Переходимо на цю сторону. На цій стороні я посадила гортензію от сюди. Вона в мене буде в такому горшочку. Гарненька. Тепер трояндочки другі я посадила от сюди. Ці вишневенькі сюди посадила. Так. Покажу, зараз піду на огірочки. Я все це вже висадила вчора. О, і все вже росте. А цей помідорчик, що я вчора купила, він вже має помідорчики. Ось тут. Ви бачите, зелененький, вже має помідорчики. Я вчора тих два маленьких сюди насадила. І зараз покажу вам ще огірочки. Все якраз я то, що я купила, якраз воно в мене все війшло. Ось дивіться. Огірочки і навіть кабачки я понасаджувала. Во. Тож у мене так радисочка посходила з бурячками. Отак по підсітку я їх понасаджувала. О, і якраз вони мені сюди всі війшли. Дуже добре, бо вони по сітці будуть плестися догори. І навіть мій маленький кактусик, я його пересадила вже. І він в мене ось так вже в горщику. Дякую всім, хто був зі мною.